Вітаю! Я Леонід Цехановський. Міжнародна збройова компанія MBDA заявляє про новий революційний крок в тактиці протистояння в повітрі. Їх нова ракета «Метеор», на думку фахівців з MBDA, має технічні можливості для таких революційних змін. Головна перевага цієї ракети – висока дальність стрільби і можливість ураження повітряних цілей за межами візуального бачення. В авіації широко застосовується термін «зона гарантованого ураження цілей». Це деякий об'єм простору перед винищувачем, в якому ціль буде знищена гарантовано. Не розкриваючи технічних деталей, компанія MBDA вказує, що зона гарантованого знищення нової ракети «Метеор» вдвічі перевищує таку зону у самої сучасної американської ракети повітря-повітря AMRAAM AIM-120D. Подробиці роботи над «Метеором» добре відомі. При її розробці були задіяні фахівці з 6 країн. Роботи велись з 2002 по 2016 рік, і в цей час вже були завершені роботи над європейським винищувачем ЕврофайтерТайфун, і він потребував ракет потужніших від кращих ракет американських AMRAAM AIM-120. Великобританія розробляла системи стабілізації і керування ракетами, Франція зробила головку самонаведення, Німеччина твердопаливний двигун і уламково-фугасну бойову частину, Іспанія – лінію передачі даних зв'язку ракети з бортовим комп'ютером винищувача, Швеція – безконтактний підривач, Італія – автопілот і лінію передачі даних від винищувача до ракети. США також були долучені до цієї роботи. Авіаційний концерн Boeing використав свої великі компетенції по роботі з урядом Сполучених Штатів Америки і їх військово-повітряними, військово-морськими силами і корпусом морської піхоти. Це три основних замовники військової авіаційної техніки в Сполучених Штатах. Саме Boeing добився згоди уряду Сполучених Штатів на інтеграцію ракети «Метеор» з літаками США. Літаки типу F-15, F-16, F-18, вони мають свої обмеження на масогабаритні дані ракет повітря-повітря, кількість вузлів підвіски, зброї і загальне бойове навантаження. На ракети типу AIM-120CD встановлені такі обмеження. Маса не більше, ніж 161 кг, довжина не довше 3 метри 66 см, діаметр 178 мм.
При роботі над європейським винищувачем ЕврофайтерТайфун там були свої норми і обмеження. Маса ракет повинна була бути не більше 190 кг. Це на 29 кг більше, ніж американська AIM-120. Довжина ракет Єврофайтера не більше 3,7 метра. Це на 4 см довші від обмеження на літаки США. Діаметр ракети 178 мм точно співпадає з нормами для винищувачів Сполучених Штатів. Їх ракета AIM-120 має такий точно діаметр 178 мм. У Єврофайтері 4 ракети повітря-повітря знаходяться в напівутопленому стані під фюзеляжем. Тому європейські винищувачі можуть застосовувати AIM-120 CD без будь-яких масогабаритних обмежень. Шведський винищувач JAC-39 Gripen може нести 7 ракет «Метеор» на всіх своїх підвісках, і туди ж він може застосовувати американський AIM-120. Французький Dassault Rafale також без обмеження може використовувати ці ракети «Метеор». І Mirage 2000, той, що ми незабаром отримаємо, також може використовувати європейські ракети «Метеор». Ну і, відповідно, американський AIM-120CD. А от спроба інтегрувати ракети «Метеор» з новим американським винищувачем F-35 наштовхнулась на активну протидію. В Сполучених Штатах довгий час вважали, що це буде неправильно і буде шкідливо. F-35 – це малопомітний винищувач, зроблений по технологіям стелс. Він має ефективну відбивну поверхню на рівні 0,1 квадратного метра. Ну, самий новіший російський винищувач Су-57 має ефективну відбивну поверхню на рівні 2,5 метрів квадратних. Американці вміють робити малопомітні винищувачі, в Росії не вміють. Вся зброя F-35 знаходиться у внутрішніх відсіках, тому що стабілізатори і рулі ракет по формі близькі до кутових відбивачів і сильно світяться в радіолокаційному діапазоні. Дальність дії «Метеор» до 300 км, а це значить 3-4 хвилини польоту. Весь цей час бортовий радіолокатор повинен контролювати просторове положення цілі і ракети. При цьому по лінії передачі даних винищувач передає на комп'ютер ракети дані про зміну розрахункової точки зустрічі. І за цей час ворог може запеленгувати положення літака і нанести по ньому удар.
Такі були заперечення від фахівців США. Компанія Boeing і BAE Systems, дві компанії, змогли зробити роботу і довести американським фахівцям, що їх точка зору неправильна. F-35 має потужний радіолокатор і лінію передачі даних з великою дальністю дії більшою, ніж 400 км. Тому тактика бойового застосування ракети «Метеор» з F-35 буде виглядати так. Ударна група F-35 наносить удар ракетою «Метеор» і одразу відходить. А корекцію польоту ракети можуть робити F-35, що знаходяться далеко в тилу, за 100, за 200 км в тилу. Це технічно можливо. Бойові можливості F-35 це забезпечують. А ударна група F-35 не втрачає своєї малопомітності, тому що ракети «Метеор» за своїми масогабаритними даними, маса 190 кг і довжина 3,7 метра, виявляється, вільно розміщуються у внутрішніх відсіках F-35. Ну, тільки дві штуки, правда. Плюс ще інша вся зброя у внутрішніх відсіках. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, ставте вподобайки, пишіть коменти. Всі посилання є під відео. Фахівці Боїнга і BAE Systems відповіли на питання, а чи потрібна така ракета взагалі? Вони провели порівняльний аналіз існуючої і минулих концепцій повітряного бою. Справа в тому, що одразу після Другої світової війни в Сполучених Штатів Америки, Великобританії і з СРСР з'явились важкі дальні бомбардувальники. Великі і маломаневрені. З цим саме вони несли ядерні і термоядерні бомби, і їх потрібно було знищувати в першу чергу. Під таке завдання була створена концепція дальнього ракетного бою. Вже існували потужні радіолокатори, вони добре бачили цілі на великій висоті і на великій дальності. Це давало резерв часу. Винищувач знаходився на аеродромі в режимі чергування знаходився на аеродромі. По команді він піднімається в повітря, його наводять на ворожий бомбардувальник по радіолокатору, пуск ракет, ворог знищено, перемога отримана і можна летіти на аеродром. Для такого повітряного бою і була зроблена американська ракета AIM-7, ну і відповідно радянські ракети. AIM-7 Sparrow – це ракета з напівактивною радіолокаційною головкою самонаведення. На полігонах вона показувала відмінні результати до 80% влучань. Але в бойових умовах все склалось зовсім по-іншому.
Під час війни у В'єтнамі виявилось, що Sparrow влучає тільки один раз з 11 пусків. Ну, це дуже поганий результат. Провели аналіз і виявили ряд важливих обставин, що зменшують ефективність ракет Sparrow в бою. Головна проблема: в бою під час пуску ракети винищувач повинен був утримувати ціль у вузькому полі зору бортового радіолокатора. Безперервно утримувати аж до влучання в ціль. А ракета рухалась на ціль, керуючись командами своєї головки самонаведення по відбитому променю від бортового радіолокатора літака. Причому сам промінь розширювався, він розширюється зі збільшенням дальності до цілі, і це зменшувало точність попадання. Ще один важливий недолік ракет Sparrow – ракети не могли атакувати цілі на фоні землі. Ракета перенацілювалась на великі відмітки від місцевих предметів, і захват цілі втрачався. А з точки зору практики бойового застосування, літак після пуску повинен був летіти по прямій лінії строго на ціль, тримаючи її в промені свого радіолокатора і повторюючи по можливості маневри цілі. В цей час він сам ставав легкою здобиччю для ворожих літаків в бою. Його одразу атакували, він змушений був маневрувати, ціль виходила з зони дії бортового радіолокатора, захват головки самонаведення ракети втрачався, ракета падала невідомо куди. Також твердопаливні двигуни ракети Sparrow після запуску працюють недовго, 8-10 секунд. За цей період ракета розганялась до 4 швидкостей звуку досить таки швидко. І після відпрацювання палива вона летіла по інерції, сповільнюючись через тертя об повітря. На великих дальностях при зустрічі з ціллю ракета вже мала швидкість менше двох швидкостей звуку. При виконанні ціллю протиракетного маневру кінетичної енергії ракети було недостатньо для активного маневрування і переслідування цілі. Справа в тому, що протиракетний маневр, він же ж направлений саме на зрив автосупроводу головки самонаведення. Тому відбувався зрив автосупроводу головки ракети, ракета втрачалась. Досвід війни 1973 року Ізраїля проти арабських країн показав, що тільки 7 цілей було знищено ракетами, оцими сучасними з напівактивними радіолокаційними головками самонаведення. А от ракетами з інфрачервоними тепловими головками самонаведення було збито майже 200 літаків.
У 1982 році була наступна війна, і ракети AIM-7 Sparrow збила тільки дві цілі, а ракети з тепловою головкою самонаведення збили більш ніж 50 літаків. Саме в цей період в Сполучених Штатах Америки була і розроблена концепція високоенергетичного маневреного бою. Під цю концепцію США і СРСР побудували свої нові винищувачі F-15, F-16, F-18. А СРСР побудував Міг-29 для боротьби проти F-16 і Су-27 для протидії F-15. І ракети для цих нових винищувачів США зробили нові AIM-120C або D. Сама нова – це AIM-120D, ракета повітря-повітря середньої дальності з активною радіолокаційною головкою самонаведення. Кожна ракета має свій невеликий радіолокатор, і на кінцевому етапі польоту він наводить свою ракету на ціль. Бортовий радіолокатор винищувача контролює просторове положення ракети і цілі і видає команду рухатись в розрахункову точку зустрічі. Розрахункова точка зустрічі – це точка на відстані 15-25 км від цілі. В цій точці включається радіолокатор ракети і починає працювати активна головка самонаведення ракети, наводячи вже її на ціль самостійно. Пілот взагалі не приймає участі у керуванні ракетою з моменту пуску. Але є ряд питань. Перед пуском ракети бортовий комп'ютер літака зробив розрахунок точки зустрічі і посилає туди ракету. А в бою літаки змінюють швидкість, висоту, маневрують активно. І кожен раз при маневрі цілі робиться перерахунок розрахункової точки зустрічі. Літак, що запустив ракету, теж маневрує, але він при цьому повинен мати досить велику діаграму направленості бортового радіолокатора, щоби бачити ту ціль і не втратити її. На нових російських винищувачах Су-35 вона складає плюс-мінус 60 градусів вліво-вправо, вверх-вниз по польоту. А от у європейського ЕврофайтерТайфун це плюс-мінус 120 градусів вправо-вліво, вверх-вниз по польоту. Радіолокатор Єврофайтера бачить собі трошки за спину. І ракети свої він може запускати за спину собі, бо має можливість бачити ціль і керувати ракетою.
Продовження цієї теми ми зробимо в другій частині цього відео. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Прошу підписуватись, поширювати наше відео, ставити вподобайки, писати коменти. Заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення!